Я не вмію розмовляти.
Привіт, мене звати Аліна, я з міста Одеси, мені п'ятнадцять років, я навчаюся у дитячій театральній школі. Вмію грати на фортепіано, люблю спорт, але не займалася їм професійно. Розмовляю українською, російською мовами, вивчаю англійську та планую вивчати корейську. Мені подобається театральне мистецтво через те, що я можу примірити на себе роль якоїсь людини, якою я не буду. У людях ціную почуття гумору, не ціную відсутність почуття гумору. З приводу табу вони відсутні. Можу грати будь-кого та будь-що. Але хотіла би зіграти драматичну чоловічу роль або роль каміння.